Розлучення під час війни. З моменту введення на територію України воєнного стану процедура розірвання шлюбу не змінилася. Перший спосіб – це скористатися послугами відділу реєстрації актів цивільного стану. Другий спосіб – це розірвати шлюб в судовому порядку. Скористатися послугами відділу реєстрації актів цивільного стану можуть подружжя, які відсутні будь-які спори. Тобто вони дійшли домовленості у способі розірвання шлюбу. А також в них відсутні спільні неповнолітні діти. В такому випадку вони можуть звернутися до органів ДРАЦС, написати спільну заяву з приводу розірвання шлюбу і очікувати 30 днів. Якщо в подружжя є спільні неповнолітні діти або вони знаходяться за кордоном, то вони можуть розірвати свій шлюб в судовому порядку. Розірвання шлюбу розглядається за заявою одного з подружжя. Справи про розірвання шлюбу розглядають місцеві суди. На території України, де йдуть бойові дії, там суди не працюють. Верховний суд змінив їх територіальну підсудність на підсудність інших судів, які знаходяться на території України в безпечніших містах. Швидке розлучення через суд реальне, якщо знати основні аспекти законодавства. Адвокатами нашого об'єднання було розроблено спеціальний алгоритм, щоб ви швидко отримали рішення суду з приводу розірвання шлюбу. В нашій компанії є послуга розірвання шлюбу під ключ. За допомогою неї ви можете отримати рішення суду, не виходячи з дому. Тому для надання професійної допомоги з приводу розірвання шлюбу можете звертатись до нашого адвокатського об'єднання «Правда». Будемо раді вам допомогти.